Російському флоту Чорне море не рада. Тепер офіційно. Учора зранку корабель Чорноморського флоту Р Ф Павел Державін за загадкових обставин отримав пошкодження поблизу окупованого Севастополя. Сьогодні це офіційно підтвердив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук в ефірі Радіо Свобода.
Ми офіційно можемо підтвердити те, що корабель цей отримав пошкодження, безвідносно того, в який спосіб. І знову-таки можна це розцінювати як черговий натяк на те, що російським окупантам саме час покинути наш Севастополь.
Щоправда, Плетенчук відмовився уточнити, що ж саме сталося з кораблем. Чи то він напоровся на російську ж міну, чи його підбив невідомий безпілотник. Учора у телеграм-каналах з'явилась інформація, що Павел Державін підірвався на міні. Жителі Севастополя чули вибух близько десятої ранку. Також учора вдень моніторингова група телеграм-каналу «Кримський вітер» помітила у морі біля міста корабель і танкер. Судячи із розміру корабля, приблизно шістдесят метрів, це міг бути тільки мінний тральщик. Якщо це правда був він, то росіяни дещо запізнилися з пошуком мін. Корабель уже підірвався. Павел Державін – це патрульне судно типу «Василь Биков». Він є носієм крилатих ракет «Калібр» і зенітних ракет «Редут». Також на ньому розміщуються дві артилерійські установки калібру сто міліметрів, дві реактивні бомбометні установки та дві торпедні апарати калібру п'ятсот тридцять три міліметри. Також уже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну у червні минулого року на кормі Павла Державіна встановили зенітний ракетний комплекс «Тор». Росіяни цей інцидент поки ніяк не коментували.